Працівниками управління карного розшуку поліції Києва було затримано групу шахраїв з дванадцяти осіб, яка на протязі більше двох років займалась заволодінням нерухомості квартир. Всього ними було шахрайським шляхом викрадено тридцять одна квартира громадян. Шахраї підробляли документи, підробляли нотаріальні документи, з ними в змові були деякі нотаріуси, і після шляхом цепочки перепродажі цих квартир отримали грошові кошти. Особи, хазяєва квартир багатьох не знали, аж поки не стикали, що в їх квартирах, квартирах проживають вже інші господарі. Було затримано взагалі дванадцять осіб, вісім з них були повідомлені про підозру за скоєння злочинів по статті сто дев'яносто, це шахрайство, а також триста п'ятдесят восьма підробка документів. Четверо з них затримані в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу. Найближчими днями слідчий звернеться до суду для обрання запобіжного заходу. Хочу сказати, що багато з цих осіб раніше були судимі за скоєння злочинів і наркозлочинів, і шахрайств, і також є один, який відсидів за вбивство. Кримінальне провадження порушення за статтею сто дев'яносто частина четверта, триста п'ятдесят восьма. Розслідування проводить слідство Головного управління Національної поліції при, при процесуальному керівництві прокуратури міста. До цієї групи входили нотаріуси, входило багато осіб, у них було чітко розподілення ролей. Ми можемо сказати, що діяльність цієї групи має всі ознаки організованості. Тому в ході слідства будуть доказуватись, будуть встановлюватися епізоди ще злочинної діяльності. Нагадаю, на теперішній час нами встановлено тридцять один факт шахрайства з квартирами киян. За ці злочини, які розслідуються, які їм інкримінуються, передбачено покарання позбавлення волі до дванадцяти років.